Привіт всім! З вами, як завжди, Толян UK. І це наш черговий випуск про життя українців тут, на Туманному Альбіоні. Я знаю, що багато з вас, хто тут вже тривалий час, почав працювати, сплачувати податки і, звісно, робити внески у пенсійний фонд. А з часом у кожного виникає питання, що власне робити з цими грошима, особливо, якщо хтось планує повернутися в Україну або просто хоче мати доступ до цих коштів. Саме про це ми сьогодні й поговоримо. Як правильно вивести гроші з пенсійного рахунку. Перш ніж ми почнемо, я був би вдячний, якщо ви поставили вподобайку внизу, підписалися, залишили комент і поставили 5 зірок. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Відразу скажу, що це не така проста справа, як може здатися. У Великій Британії існує дуже строге законодавство щодо пенсійних заощаджень. І це зрозуміло, адже держава прагне, щоб люди мали фінансовий захист у старості. Але для нас, хто може мати інші плани, це створює певні виклики. Перш за все, давайте розберемося, які взагалі є варіанти. Найчастіше, якщо ви працювали у Великій Британії, ви маєте так звану Personal Pension або Workplace Pension. Це кошти, які відраховувалися з вашої зарплати, а також внески від вашого роботодавця. Ці гроші інвестуються, і з часом їхня сума зростає. Зазвичай отримати доступ до цих грошей до 55-річного віку неможливо. Це головне правило, яке вам потрібно запам'ятати. Втім, є кілька винятків, але вони стосуються дуже специфічних ситуацій. Наприклад, якщо ви маєте серйозні проблеми зі здоров'ям, які не дозволяють вам працювати, або якщо ви маєте право на так званий small pots – невеликі пенсійні фонди, сума яких не перевищує 10 тисяч фунтів. Але навіть у цих випадках процедура не є простою, і вона вимагає підтвердження від вашого лікаря або пенсійного провайдера. А тепер давайте уявимо, що ви досягли пенсійного віку, тобто 55 років, або плануєте це зробити. Які у вас є можливості? Перший і найпростіший варіант – це залишити гроші в пенсійному фонді. Ви можете просто перевести їх на так званий drawdown рахунок.
Цей рахунок дозволяє вам зняти 25% від загальної суми пенсійних заощаджень абсолютно без податків. Це, так би мовити, ваша безподаткова порція. А решту грошей ви можете отримати частинами, коли вам це потрібно, але вже з них будуть вираховуватися податки. Для прикладу, уявімо, що ви назбирали 50 тисяч фунтів. Згідно з цим правилом, 25% це 12 500 фунтів ви можете отримати одразу і не платити жодних податків. А 37 500 фунтів залишиться в пенсійному фонді, і ви можете вирішити, як їх отримувати, чи то щомісячними платежами, чи то більшими сумами раз на рік. Але пам'ятайте, що з цих 37 500 вже будуть вираховуватися податки. Інший варіант – це так звана annuity, по-українськи ануїтет. Що це таке? Це по суті страхування. Ви берете свої пенсійні заощадження і купуєте за них ануїтет, який гарантує вам певний щомісячний дохід до кінця вашого життя. Плюс цього варіанту в тому, що ви точно знаєте, скільки грошей ви будете отримувати щомісяця. Мінус – сума, яку ви отримаєте, залежатиме від багатьох факторів, таких як ваш вік, стан здоров'я, і вона не завжди буде вигідною. Але що робити, якщо ви хочете забрати всі гроші одразу, щоб, наприклад, купити житло в Україні? Це також можливо, але потрібно бути готовим до того, що держава візьме з вас чималу частину цих грошей у вигляді податків. Якщо ви знімаєте всю суму одразу, то 25% від неї буде без податків, а решта 75% буде оподатковуватися за вашим звичайним податковим тарифом. Давайте знову візьмемо наш приклад із 50 тисяч фунтів. Ви берете 12 500 без податків, а 37 500 фунтів потрапляють у ваш річний дохід, і з них вираховується податок. Уявіть, що ваша зарплата за рік була, наприклад, 25 тисяч фунтів. Якщо ви додаєте до цього 37 500 фунтів з пенсії, ваш загальний дохід за рік буде 62 500 фунтів. А це вже інший податковий тариф. І ви можете заплатити до 40% податків із цих грошей. Тому, якщо ви вирішите так робити, краще проконсультуватися з фінансовим радником, щоби правильно все спланувати і не втратити занадто багато грошей.
Окремо хочу поговорити про варіант, який може бути актуальним для багатьох з вас – переведення пенсії в іншу країну. Ця процедура називається CROPS і розшифровується Qualifying Recognized Overseas Pension Scheme. Цей варіант дозволяє перевести ваші британські пенсійні заощадження в пенсійний фонд іншої країни, і він може бути дуже корисним, якщо ви вирішили остаточно повернутися в Україну. Як це працює? Ви знаходите пенсійний фонд в Україні, який відповідає всім вимогам британського уряду, і переводите туди свої кошти. Після цього ви можете зняти ці кошти вже за правилами тієї країни, куди ви їх перевели. Тут є єдиний дуже важливий нюанс. Вам потрібно переконатися, що пенсійний фонд в Україні, куди ви хочете перевести гроші, зареєстрований у списку CROPS на сайті уряду. Якщо його там немає, то переведення може бути складним або й взагалі неможливим. І звісно, перед тим як щось робити, обов'язково проконсультуйтеся з фахівцем, який спеціалізується на таких переказах. Бо якщо ви зробите щось неправильно, ви можете заплатити податок у розмірі 40% від суми переказу. Також хочу наголосити на тому, що пенсійні шахраї – це реальна проблема. Ніколи не довіряйте тим, хто обіцяє вам швидкий і легкий доступ до ваших пенсійних грошей. Завжди перевіряйте інформацію на офіційних сайтах, консультуйтеся з незалежними фінансовими радниками, а не з тими, хто заманює вас в інтернет-рекламі. Пам'ятайте, що ваші пенсійні заощадження – це ваше майбутнє, і ви маєте ставитися до них дуже обережно. На завершення хочу ще раз підкреслити, що це лише загальна інформація. Кожна ситуація унікальна і найкращий варіант для вас залежить від багатьох факторів. Тому якщо ви хочете вивести свої пенсійні гроші, першим кроком має бути консультація з незалежним фінансовим радником. Якщо вам сподобався цей подкаст, натисніть вподобайку нижче, підпишіться, залиште комент, перешліть друзям та поставте 5 зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Також мої подкасти можна знайти на Spotify, Apple, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах.
Будь ласка, пам'ятайте, що все вищесказане не було фінансовою порадою. Інвестиції можуть падати і зростати. Минулі результати не гарантують майбутні прибутки, тому ваші гроші під загрозою. Коли інвестуєте, можуть стягуватися комісії. З усіма фінансовими питаннями проведіть власне дослідження або зверніться до професійних фінансових радників, оскільки ніхто не дбає про ваші гроші більше, ніж ви. На цьому сьогодні все. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Будьте уважними зі своїми фінансами, бережіть себе і, звісно, не забувайте про наші зустрічі тут, на хвилях нашого подкасту. З вами був Толян UK. До зустрічі!